Сьогодні в центрі уваги нашої програми громада греко-католиків. Їх на Черкащині не так і багато, але вони дуже дружні. І з Божою допомогою будують у Черкасах справжній храмовий комплекс. Більше про це зараз у нашій програмі. У районі річкового порту Черкас з'явилася нова каплиця. Власне, це початок майбутнього храмового комплексу греко-католицької церкви. Поки що ж тут, біля висотних будинків митниці, збудована каплиця Покрови Пресвятої Богородиці. У неділю на 9 годину сюди поспішають віряни на літургію.
Премудрість прості.
З Божої ласки та з допомогою жертводавців-благодійників нинішнє Воскресіння Христове Черкаська парафія греко-католиків святкувала вже у своєму маленькому храмі, новозбудованій каплиці.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Радуватися мироносицям повелів ти, плач праматері явив тихомирив ти воскресінням Твоїм, Христе Боже.
Нині у Черкаській громаді греко-католиків до 200 прихожан. Практично всі вони доклали рук і коштів для будівництва власної церкви. Були і меценати, які, втім, як і велить закон Божий, не хочуть називати себе. Але добру справу почато – і будівельну, і молитовну.
Галися. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Молодий та завзятий духівник черкаських греко-католиків отець Юліан теж брав активну участь у будівництві. Власноруч мурував, білив, клеїв тощо. Він дякує Господові, що завершено майже всі внутрішні роботи каплички Покрови Пресвятої Богородиці. І тепер щонеділі та на великі свята у новій каплиці відбуваються богослужіння.
Безумовно, надзвичайно щасливі, що нарешті маємо свій храм. Хоч це є ще капличка великого храмового комплексу, але вона вже є справжнім храмом. І я думаю, це Бог вислухав молитви Усіх, хто молився за те, щоб в Черкасах була греко-католицька церква.
Відвідав нову каплицю греко-католиків і голова Черкаської облдержадміністрації Юрій Ткаченко. А в пасхальні дні на архієрейську божественну літургію до нової каплиці греко-католиків приїжджали служити владика Богдан Зюрах та отець Микола, секретар блаженнішого Любомира Гузара із молодими семінаристами.
Я відколи тут, в тій парафії, ми вже були і в Дому офіцерів, і на садіку, а тепер дождалися своєї церкви. Ми такі задоволені, такі раді, що ми вже дочекались свого рідного.
Багато вірян греко-католиків – це колишні вихідці із Західної України, які, переживши гоніння за часів колишнього Радянського Союзу і не маючи змоги повернутися на батьківщину, назавжди оселилися на Черкащині. Вони дуже радіють, що можуть служити рідною мовою у рідній церкві.
Ми ходили колядувати попід хати, ми людей веселили. Люди дуже були задоволені усім цим, що ми ходили. Нас було багато, ходили таких жіночок, що... А тоді вже як стало більше, вже люди стали, діти почали ходити, школьники, то вже тоді ми вже одійшли, як кажуть, старші, бо вже діти і молодь вже почала колядувати, співати церковні пісні, колядки.
В нашій парафії є люди вже доволі літнього віку, люди репресовані, які, я так думаю, що не мали права повертатися на захід України. І вони все своє життя, проживаючи в Черкасах, молилися і робили все для того, щоб в Черкасах відроджувалася українська церква. Вони докладали зусиль, щоб відроджувалася українська церква Київського патріархату, автокефальна церква і нарешті греко-католицька церква. Я думаю, років 20 тому вони ще й не могли мріяти про таке. І, власне, їхніми зусиллями ми сьогодні маємо те, що храм повний і молодих людей, маленьких дітей, молоді, людей різного віку.
Отець Юліан дякує всім, хто жертвував на цю Божу справу. Влітку, коли сонце добре висушить бетонні блоки каплиці, парафіяни греко-католики планують зробити зовнішнє утеплення та штукатурку. Та поки що все впирається в кошти, бо ж навіть лише для того, аби озеленити територію і покласти тротуарну плитку, треба 20 тисяч гривень. Але отець Юліан каже, вони не шукають одного, хто дасть 20 тисяч, а запрошують 20 тисяч до себе, хто дасть по гривні. І кожен може стати одним з них.
Дякуємо Богу, що в нас є отець Юліан, який, власне, створив цей храм, створив цю парафію, збудував цей храм. І я думаю, дасть Бог, спільними зусиллями зможемо збудувати той великий храмовий комплекс, який є в планах, є в проєкті. І дякуємо всім, хто долучається своїми молитвами, пожертвами, допомогою, працею, бо це є спільна праця, спільні зусилля для того, щоб храм жив.
Отже, усіх охочих помолитися у новій греко-католицькій церкві запрошують щонеділі на 9 годину на божественну літургію. У свята, які припадають на будні, літургія починається о 8 ранку. Першої суботи місяця о 9 годині правиться літургія за померлих та панахида. По закінченні відчитування над недужими молитов за здоров'я. Особливо ж греко-католики чекають на усіх черкащан у неділю 17 травня, коли нову каплицю, початок майбутнього храмового комплексу греко-католиків, до Черкас приїде освячувати блаженніший Святослав Шевчук.
Христос Воскрес! Ми насамперед хочемо привітати ще раз усіх святом, живемо в гарному воскресному часі. Дякувати Богові, в нас є капличка, той маленький невеличкий такий храм, де ми можемо прославляти Господа Бога. 17 травня блаженнішим патріархом Святославом буде освячення цього храму о 11 годині. І ми всіх щиро сердечно запрошуємо 17 травня на 11 годину розділити з нами ту радість в молитві, єднанні, в любові, в спільноті нашій. Нехай вас всіх Господь Бог благословить і чекаємо до спільної радісної молитви до посвячення храму.
Блаженніший Святослав Шевчук останній раз приїжджав на Черкащину до Канева помолитися у церкві національної єдності та примирення біля Чернечої гори. Тоді блаженніший звернувся з прекрасним духовним словом до прихожан.
Як ми з вами протягом того року читали Боже Слово, Святе Письмо і Слово Тараса, його Кобзар, ми відчули оцю джерельно чисту душу, яка є сповнена благодаттю Святого Духа. Як Тарас сильно викриває пороки, особисті і суспільні. Пригадав лише один його вірш. Тоже, мабуть, на нього мало хто звертає уваги. Вірш про зависть. Каже Тарас: не завидуй багатому. Багатий не знає ні любові, ні приятельства, він все те наймає.
Не завидуй могутньому, бо він заставляє. Не завидуй і славному. Славний добре знає, що то не його люди люблять, а ту гірку славу, що він гіркими сльозами вилив на забаву. А молоді, як зійдуться, та тихо, та любо, мов у раю. Я думаю, ті слова для нас сьогодні по-особливому звучать. Бо в часи нашого змагання ми часом заздримо і славним, і могутнім, і багатим. А Тарас нам каже цього не робити. Тарас нам каже пильно вдивлятися в Божу любов і вчитися любити.